Це про таку справедливість казав Президент, коли розповідав, що закон про мобілізацію буде дуже справедливим? Справедливість для багатих і смерть для бідних? Ні. В нас одна з найкращих конституцій, і той закон, який лежить в Раді, абсолютно їй не відповідає. Що натомість ви занесли в стіни парламенту? Ви занесли 36 місяців за рішенням Ставки, яка абсолютно нічого спільного з демобілізацією не має. Я казав минулого разу і дякую всім депутатам, які не голосували за закон 10449. Тому що за це голосувати не можна. Це не соціальна справедливість. Я розумію, що соціальному комітету, Галина Миколаївна, вам це не цікаво. Не цікаво, і пану Папієву так само. Не цікаво. Не цікаві наші захисники. Це правда.